Панеттоне – це італійський солодкий хліб, який зазвичай готують на Різдво, але в нас його готують на Великдень. Як і у більшості класичної випічки, історія виникнення панеттоне дуже заплутана і існує багато легенд. Я розповім вам одну із них. Легенда розповідає, що був собі скромний помічник кухаря при кухні Людовіка Моро на ім'я Тоні, що й винайшов одну з найбільших традиційних випічок Італії. Напередодні Різдва шеф-кухар сім'ї спалив пиріг, приготовлений для герцогського банкету. Тоді Тоні вирішив пожертвувати шматочком опари, який він відклав для свого власного Різдва. Він змішав його з борошном, яйцями, цукром, родзинками, замісив все кілька разів до отримання дуже пухкого об'ємного здобного тіста. Результат набув небувалого успіху, на честь його творця Людовіка Моро назвав його «Пан де Тоні». А тепер, після такої довгої передмови про історію, я розкажу вам декілька нюансів стосовно панеттоне. Зверніть увагу на важливий нюанс рецептурі тіста. Для основного замісу використовується сильне борошно з більшим вмістом глютену, про що каже на пакеті з борошном вміст білка. З ним панеттоне краще будуть тримати форму і варто його пошукати. Отже, якщо наважились, то попереджу вас, тісто для панеттоне настільки вологе, що навіть якщо ви звикли працювати з вологим тістом, це може вас вразити. До речі, що у процесі випікання панеттоне вже стало легендою, це остужувати їх дійсно краще догори ногами. Тому раджу випікати панеттоне виключно в паперових формах. Чекаю ваші вподобайки та коментарі. Смачного!